для початку, спробуємо визначити загалом, чим є стратегія. В усіх працях про стратегію має місце певна неодностайність авторів щодо визначення стратегії. Отже, спочатку я маю намір запропонувати огляд бачення чотирьох різних авторів і надалі зробити узагальнення, яке буде прийнятним для застосування в сфері кооперації. Отже, слід визначити, що найбільше роздумів про стратегію для великих підприємств було проведено у 70-х, 80-х і 90-х роках, і що в цьому сенсі слід однозначно зробити різницю між дрібним та середнім підприємництвом, якими є, найчастіше є кооперативні підприємства. Також потрібно вписати ці теорії в рамки кооперативної діяльності. Таким чином, один з перших авторів, про якого я хотів би розповісти, і він був практиком, це був генеральний директор і президент компанії General Electric в США, пан Джек Велич, який опублікував праці про стратегію. У декількох словах, спосіб якими він пояснював стратегію підприємства, це насамперед вміння бути здатним всередині свого підприємства визначити види діяльності, які могли б вирізняти сприйняття нашої продукції, які б мали прямий зв'язок із тим, що цінить клієнт у нашій продукції. Він казав, будучи в цей момент генеральним директором, що управлінець, який є відповідальним за стратегію, повинен визначити ці види діяльності і упевнитися в тому, що робота в цьому напрямку завжди якісно виконується йому самому слід шукати впевненість у тому, що він володіє конкурентною перевагою чи слідкувати за дотриманням досить високих стандартів. Однак насправді концентруватися слід на тому, що саме цінить клієнт. Купуючи продукцію нашої організації, отже, це перше бачення стратегії, досить націлене на те, що робить підприємство на внутрішньому аналізі його діяльності. Іншою особою, яка спробувала визначити стратегію, але більше зі сторони зовнішнього оточення, є Майкл Роберт. Який також є консультантом, володіє власною компанією консультантів, який співпрацює з великими підприємствами, згідно з його поглядами, стратегія означає бути здатним визначити, що відбуватиметься в зовнішньому оточенні сектора, в якому працює підприємство, намагатися передбачити, що відбудеться на цьому ринку в перспективі трьох, чотирьох, 10 років. І як наслідок сконцентруватись на внутрішніх можливостях адаптувати підприємство до цих змін таким чином, особа, відповідальна за хорошу стратегію, є тією, яка може передбачити, побачити те, що відбуватиметься в зовнішньому оточенні, яка є здатною швидко співставити ці майбутні зміни з можливостями підприємства і добре його до них адаптувати. Як ми побачили, це друге бачення стратегії. Набагато більш націлене на нашу здатність передбачити те, що може відбутись в нашому зовнішньому оточенні, в майбутньому, і як наслідок перелаштуватися якомога швидше, третім вченням, про яке я хочу з вами поговорити, є вчення про синій океан. Це відносно нове трактування, де робиться спроба можливого споріднення в деякій мірі з першими визначення. Насправді сконцентруватись на елементах, які нас розрізнюють. І спробувати віднайти те, що нас сильно вирізнить від конкурентів в нашому секторі, побачити ринок, побачити наш спосіб відповісти на потреби цього ринку нетрадиційно. А я б сказав дуже інноваційно. Отже, підприємства, які змагатимуться в тому самому секторі, володіючи досить наближеними можливостями, будуть частиною так званого Червоного океану. А підприємства, які винайдуть власний ринок і матимуть інше бачення того, що вони робитимуть, створять так званий синій океан. Саме тут з цього моменту слід вийти на інший рівень в роздумах про стратегію, упевнитися, що наше підприємство може запропонувати. Тати щось таке, про що конкуренти ще не думали, що чого на ринку не передбачалось. Певнитися, що можливості налагодити рух організації у цьому напрямку є, і є впевненість в перевагах такого руху. Таке бачення стратегії є відносно новим серед способів обдумування стратегій. Нарешті четвертим автором, який можливо є найбільш знаним, найбільш цитованим підручниках по стратегічному управлінню підприємства, є Майкл Портер. Він наближається у поглядах до другого визначення, тому що портер пересвячує багато роздумів здатності керівника роздумувати над структурою зовнішнього оточення і як наслідок над нашою діяльністю, що складає конкурентну перевагу. Таким чином він пропонує ряд засобів для проведення аналізу. Таким чином він пропонує ряд засобів для проведення аналізу в умовах визначеного ринку, як діяти, щоб упевнитися в тому, що ми вели. Одіємо здатністю генерувати, коли мова йде про традиційне підприємство. Максимальний прибуток для його акціонерів. За допомогою інших засобів є змога визначити те, чи діяльність, якою займається підприємство, є унікальною можливістю і чи ми є єдиними, хто може це робити. Як для керівника відповідального за стратегію в межах певної організації, нашим завданням буде сконцентруватись на цьому аспекті в межах середовища, в якому рівень прибутковості є знаковим. Отже, це певний синтез двох перших визначень, націлених на аналіз максимальної прибутковості в межах зовнішнього оточення. Проте, в той же час нам слід завжди брати до уваги, як каже Портер, що у змаганні на ринку ми можемо використовувати такі елементи, які конкурентне не здатні запропонувати. Якщо підприємство прагне лише покращити деякі процеси, які він бачить присутності у конкурента, рано чи пізно обидва підприємства. Та увійдуть у фазу цінової конкуренції, і обидва втратять в кінцевому рахунку отож буде дуже і дуже цікаво в рамках цього вивчення зробити узагальнення між нашою здатністю. Добре, аналізувати ринок і нашою можливістю виробляти, виготовляти, обдумувати наш спосіб функціонування, який повинен бути таким, щоб ми були здатні постачати на ринок продукцію, що є найкращою на ринку. Так, ось додатково до цих чотирьох точок зору існує також ряд інших, але ми говоримо про основні з них існує чимало праць, які можна оглянути щодо цих вчень для узагальнення. Ми представимо погляди автора Генрі Мінз. Зберга, професора Макгільського університету, кана, він визначив стратегію як сукупність п'яти особливих елементів, і ми будемо використовувати його визначення в рамках нашої лекції, яке буде також застосоване до кооперативного підприємства.